Казка про лисичку Рудочку і справжню дружбу. У зеленому лісі, де співали пташки, а сонце грало промінцями на листі, жила маленька лисичка на ім'я Рудочка. Вона була допитлива, весела і дуже хотіла мати справжнього друга. Одного дня, коли Рудочка збирала суниці, до неї підійшов вовчик Сірко. "Привіт, Рудочко", – сказав він. "Я чув, ти гарно граєшся. Можна з тобою?" Рудочка зраділа. "Звісно, я завжди мріяла про друга." Вони гралися, бігали, сміялися, але з часом Сірко почав просити дивні речі. "Дай мені запаси своїх горішків, я з'їм, а потім тобі поверну. А позич мені свою улюблену іграшку, я не загублю, обіцяю." А Рудочка довіряла. Горішки не повернулися, як виявилося, а іграшка зникла. Сірко взагалі почав уникати її. Одного вечора Рудочка сиділа під дубом і плакала. До неї підійшла стара сова, мудра совуня. "Що сталося, малече?" – запитала вона. Рудочка розповіла усе. Совуня мовчки слухала, а потім сказала: "Знаєш, справжній друг – це той, хто не лише грається з тобою, а поважає тебе. Він не бере без дозволу, не обманює і завжди дбає про твої почуття. Довіра – це як крила, якщо їх зламати, важко злетіти знову." Рудочка задумалась. Наступного дня вона підійшла до Сірка. "Я хотіла бути твоїм другом, справді, але мені боляче, коли ти не дотримуєш обіцянок. Дружба – це не лише веселощі, а й відповідальність." Сірко почервонів. Він не думав, що Рудочці буде так прикро. "Пробач, – сказав він, – я не знав, що роблю боляче. Я хочу навчитися бути справжнім другом." З того дня Сірко старався. Він повернув іграшку, допомагав Рудочці збирати ягоди і навіть навчився слухати. А Рудочка зрозуміла, не всім можна довіряти одразу, але якщо хтось щиро хоче змінитися, це вже перший крок до справжньої дружби.
Мої любі слухачі, пам'ятайте, справжній друг – це той, хто поважає тебе і твої речі. Довіру потрібно заслужити, а не вимагати. Якщо хтось тебе ображає, говори про це. Твої почуття важливі. Люди можуть змінюватися, якщо їм дати шанс, і вони цього щиро хочуть.